Про головне події в Харкові та області двадцять першого листопада. Російський генерал Герасимов вдруге за три місяці освободил Куп'янськ. Його патрон Путін одночасно окружив там до п'ятнадцяти батальйонів З С У. Діалог російського командування розповсюдили пропагандисти та спростував Генштаб З С У. Розмова про фантастичні успіхи в Куп'янську та Вовчанську відбулась напередодні в одному з командних пунктів російського угруповання військ «Запад». Окрім фейкового освобождення Куп'янська, Герасимов записав у актив окупантів ще й вісімдесят відсотків Вовчанська. У Генштабі З С У ці заяви назвали дешевою провокацією. Оборонці наголосили, Куп'янськ знаходиться під контролем Сил оборони України. Там продовжують шукати та винищувати ворожі Т Р Г. Так само не відповідають дійсності і слова Герасимова щодо Вовчанська. Їх окремо проаналізували в ОТУ «Харків». Оборонці відзначили, якщо дані путінського генерала взяти на віру, то протяжність Вовчанська мала б бути вдесятеро більшою, як у Стамбула або Лос-Анджелеса. Уночі «Гербера» вдарила по Слобідському району Харкова. Про це повідомив мер Ігор Терехов. Обійшлося без пошкоджень і постраждалих. Значно більше дісталося Лозовській громаді. За даними ХОВА, там пошкоджена залізнична та енергетична інфраструктура. Мер Лозової Сергій Зеленський відзначив, що без світла залишилися п'ятнадцять населених пунктів. Ймовірних форекс-шахраїв нейтралізували кіберфахівці С Б У Харківщини. Діяли спільно з Нацполіцією та європейськими правоохоронцями. Виявлене угруповання очолював тридцятиоднорічний уродженець Донеччини. У нього було два спільники. Разом вони створили мережу фіктивних онлайн-бірж і залучали європейських інвесторів. Клієнтам обіцяли надвисокі прибутки завдяки використанню інноваційних програмних механізмів для онлайн-торгів. Реально ж, як тільки-но людина вкладала гроші, її доступ до особистого кабінету блокували, відзначив речник У С Б У в Харківській області Владислав Абдула. Таким чином, за даними слідства, у громадян Є С видурили понад двісті п'ятдесят тисяч доларів. Підозрюваних затримали в Києві. Вони можуть сісти на дванадцять років. Автівка вилетіла на дитячий майданчик у Харкові. Це сталося ввечері напередодні на вулиці Саперній. Постраждав дев'ятнадцятирічний юнак і двоє підлітків – хлопець і дівчина. У них садна та забої. У ГУ Нацполіції Харківщини уточнили причини Д Т П. Водій «Тойота Авенсіс» не впорався з керуванням і в'їхав у електроопору. Від удару автівку відкинуло на майданчик. Усі подробиці події ще уточнюють. Гроза може бути вночі в Харківській області. Такий прогноз на двадцять друге листопада оприлюднив регіональний центр із гідрометеорології. За даними синоптиків, вихідні будуть теплими – до чотирнадцяти-шістнадцяти градусів у день. Дощі місцями очікують вночі як на суботу, так і на неділю. Також місцями буде туман.
Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!